Один правоохоронець загинув, п'ятдесят дві людини поранені. Серед них дев'ятеро поліцейських та тридцять п'ять містян. Про наслідки ворожого обстрілу Кривого Рогу на Дніпропетровщині повідомив голова Національної поліції України Іван Вигівський. Каже, повністю зруйнована будівля поліцейського відділку. Крім того, побиті житлові будинки, серед них багатоповерхівка та офіси. Рятувальну операцію у місті завершили, розповів голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Зараз працюють комунальні служби.
Д С Н С завершило пошуки і, дякувати Богу, більш нікого не було під завалами. Зараз працюють усі комунальні служби, які розбирають завали, також розгорнуті штаби для допомоги і розпочато подворовий обхід, поквартирний обхід.
І на місці вибуху перебуває наша кореспондентка Валерія Холодова. Вона наживо зі студією. Валерія, вітаю. Чи маєш більше інформації? Що тобі вдалося дізнатися?
Так, вітаю, Ольго. Ми тільки но приїхали до Кривого Рогу, але бачимо, що тут понівечений цілий квартал. Житлові будинки, магазини, об'єкти соціальної інфраструктури – все це пошкоджено внаслідок удару, який росіяни завдали по Кривому Рогу близько дев'ятої ранку. Наразі відомо про п'ятдесят дві постраждалі людини, дев'ятнадцять перебувають у лікарні. Ось за останньою інформацією, трошки згодом ми зможемо її оновити. Троє людей перебувають у важкому стані, вони потребують оперативних втручань. Також, на жаль, ми знаємо про те, що загинула одна людина на місці ракетної атаки. Втім, пошуково-рятувальна операція завершилася. На щастя, інших жертв там не відшукали. Ну і хочу сказати, що тут біля місця удару розгорнули намети, як зазвичай це буває, оперативний штаб, ну а також волонтери приїхали людям на допомогу. Ми бачимо, що досить багато людей сюди звертаються. Неподалік також можна взяти і будівельні матеріали для того, щоб провести першочергові роботи. Незабаром ми поїдемо в лікарню, дізнаємось більше про стан постраждалих. Можливо, з кимось із них нам вдасться поспілкуватися. Поки що це вся інформація. Ольго, тобі слово.
Лєро, дякую. Валерія Холодова із Кривого Рогу про наслідки ранкового обстрілу міста. Росіяни скинули авіабомбу на Одрадо-Кам'янку на Херсонщині. У результаті троє людей загинули і ще четверо поранені, повідомили у Міністерстві внутрішніх справ.